Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось іще на тиждень стали ми ближче до Великого посту, до унікального часу, який дарується нам для того, щоб ми зазирнули в своє серце і зуміли звільнити його від усього того хибного, чужого, яке заважає нам, заважає чесно дивитися в очі один одному, заважає підвести очі до неба і зустрітися своїм духовним поглядом із Отцем. І ось у цю неділю, передостанню неділю м'ясниць, Церква пропонує нам цей унікальний за своєю глибиною уривок із Євангелія. Маємо ми тут три приклади, які даються нам для порівняння із нашим власним життям. Перший з них зрозумілий – блудний син. Недалекоглядна дитина, яка залишає свого батька, аби реалізуватися самому. Йому здавалося, що все довкола обтяжливе для нього, що він не може розкритися так, як належить в усіх своїх талантах вдома під опікою батька. Він хотів все зробити сам. Він порвав із своєю оселею і подався десь вдалину. І що ж, у тих далеких країнах, про які йому мріялося, він пережив розчарування. Він відкрив свою слабкість, своє невміння протистояти обставинам. Він побачив, що сам по собі він не здатен пройти це життя без спільноти, без родини, без поради і підтримки батька. І він повернувся. І в цьому якраз виявилася його найбільша мужність, бо найважче нам завжди визнавати свої помилки і повертатися із хибної дороги на правильну. Пригадайте самі, як бувало, коли заблукали до останнього, намагалися іти тією дорогою, яку собі обрали. І тільки потім, коли вже стало очевидним, що це зовсім не та дорога, почали повертатися на те місце, з якого ми збилися з правдивого шляху. І це не тільки на фізичній дорозі так трапляється, але і у наших життєвих шуканнях. Так сталося і з цим нерозумним сином, який, однак, зумів знайти в собі силу для того, щоб залишити все і повернутися до тієї нульової точки.
з якої він почав свій шлях падіння. Він уже був іншим. Він не мав тих коштів, які забрав заздалегідь, розраховуючи на батькову спадщину. Але він мав життєвий досвід, який дозволяв йому надалі пильнуватися, стерегтися від помилок. І другий приклад його батько. Приклад, який, мабуть, для нас усіх не менш цінний, ніж приклад блудного сина. Ну хто б із нас стримався, якби до нього прийшов його колишній кривдник, аби не сказати йому: ну бачиш, я ж тобі говорив, ти тепер переконався, що ти помилявся, я був правий. Чи чуємо ми це щось від батька? Ані трохи. Він не чекає жодного слова свого сина, він кидається до нього назустріч, обіймає його, і тільки потім розчулений син починає перепрошувати його. А батько його й не слухає, він радіє одному, цей син, який він вже вважав померлим, повернувся, знайшовся, він є разом із ним. Коли протягом минулих тижнів лунали численні голоси, які засуджували римського архієрея за те, що він так прийняв свої обійми московського патріарха, давайте пригадаємо цю притчу про батька, який приймає заблудлу дитину, яка приходить до нього. І зрозуміємо логіку й того отця, який нарешті зустрічається із дитиною, яка наробила йому стільки шкоди, і не чекає, поки вона буде каятися за ту шкоду, а вже розкриває для неї обійми. Поміркуймо над собою, у нас чимало тих, хто нас скривдив, зрадив, обманув. Чи здатні ми будемо, коли вони, переконавшись у своїх помилках, зазнавши ударів на своїй життєвій дорозі, знов почнуть до нас повертатися? Чи здатні ми будемо прийняти їх саме так, як приймав їх батько в свої обійми, без слова осуду, без напучувань? Але був ще й третій приклад – це другий син, який мав би зрадіти тому, що його брат нарешті знайшовся. А він виявляє зовсім інші почуття. Ним рухає заздрість, він може вже підозрює про те, що цей син зазіхатиме тепер на його долю в спадщині. Він звик відчувати себе єдиним, якому призначена вся любов батька і все його майно. І раптом знаходиться конкурент. І хоч це рідний його брат, він з своєї заздрості не хоче до нього навіть підійти. Він ображений на батька. І, здається, на перший погляд, справедливо ображений. Як так? Він тут дбає про батька, допомагає йому, працює на нього, і він не знав такої шани, якої зазнав цей заблудлий син.
Все моє твоє, відповідає йому батько. Але ось цей померлий, заблуканий син, він ніби ожив для мене. І саме тому радіймо і веселімося. І це нагадування нам про те, якою небезпекою для наших сердець є заздрість для тих, кому дається більше уваги, ніж нам, яким приділяється більшої ролі у суспільстві. Часто саме заздрість псує нам життя і не дає нам можливості міркувати про справді важливі речі. Ми думаємо про несправедливість світу, який виділяє більше своїх дібр чи більше любові іншим людям, не нам. І саме від цього застерігає нас приклад слухняного доброго сина. Все своє надбання, яке він мав, всі свої заслуги перед батьком він міг змарнувати через ось цю хвилину заздрості і неприйняття іншого. Так може трапитися і з нами, якщо ми не навчимося радіти успіхам іншої людини, радіти разом із тим, хто приймає її в свої батьківські обійми. Лишається два тижні до початку Великого посту. У нас накопичилося безліч провин, які ми відчуваємо на своїй душі, на своєму серці, так як пил і бруд на вікнах своїх ще не помитих після зими осель. І саме для того, щоб ми могли змити цей бруд, помітити його і позбутися його, і дається нам ці неповторні сім тижнів. Тож готуємося до них належно і переживаємо ці запропоновані нам Євангелієм приклади як добрі батьківські підказки, на що нам треба звернути увагу, щоб звільнитися від цього протягом наступних місяців і щоб прийти до Великодня, до свята Воскресіння Христового, готовими до співрадості із нашим Небесним Отцем, відкритими до зустрічі з Ним, так як відкритим виявився до зустрічі з своїм батьком заблудлий син. Амінь. Слава Ісусу Христу!